Вітаю. От хочеш, не хочеш, а натура людська така, що от події, які нам видаються важливими і такими, що можуть привести до миру, вони викликають от у нас таке відчуття, що мир можливий. Мир можливий. І ми бачимо, Трамп так доволі поговорив з Зеленським, все дружелюбно, так мило. Колись після скандалу в Овальному кабінеті я був в ефірі одного з каналів і сказав, що не хвилюйтесь, коли буде потрібно, Трамп знову скаже, це найкращий президент і це хороший хлопець. І вчора дійсно так все і сталося. Це хороший хлопець, все діла, ми поговорили, він все розуміє і так далі. Не стоїть питання там виборів, не стоїть питання легітимності, не стоїть питання здачі територій, не стоїть питання, а давайте погодьтесь на все і нехай буде як в старому анекдоті, коли <clears throat> ну, <laughs> коли удаву, значить, відрізали хвоста по самі вуха. Тобто сьогодні нам ніхто такого не пропонує. Трамп почав розбиратися і розібрався, напевно, вже в складності війни в Україні і тому, що вона не може бути завершена швидко, адже вона розпочиналась доволі довго, вона визрівала доволі довго і вона триває доволі довго. Це не ірано-ізраїльський конфлікт, який реально можна назвати конфліктом. Це не пакистансько-індійська отака сутичка, яка насправді закінчилась не розпочавшись. Це складна, затяжна екзистенційна війна, де беруть участь не тільки інтереси, а і цінності, а і взаємні образи, і відчуття несправедливості. Несправедливості, коли на твою країну, яка не агресувала, яка не нападала, яка лише намагалася піднімати питання повернення свого, нападають і вбивають твоїх дітей, цивільних, військових, руйнують інфраструктуру. І ось Байден, який тривалий час був у владі, він намагався певним чином прокласти лінію військову. Лінія військова дала можливість Україні оборонятися. Лінія військова дала можливість Україні не дати ворогові захопити значні території. Ми рахували з вами, це десь 10% від України Путіну вдалося захопити. Ну, давайте будемо відвертими: з тією армадою і тими можливостями, і тими коштами, які Путін витрачає на війну, це, напевно, не той результат, на який він розраховує. І от сьогодні Трамп, який говорить, що давайте спробуємо інший шлях, давайте спробуємо все ж таки шлях якихось домовленостей, шлях певної дипломатії. Трамп зрозумів, що дипломатія в даному випадку, вона повинна бути з кулаками. Колись, йдучи з авіаційного університету, я, напевне, дуже назлив людину, яку поставили замість ректора університету. Я написав в чаті: "Добро має бути з кулаками".
І тоді мене особисто ніхто не захистив, хоча листи були і в Офіс президента, і в Кабінет міністрів, але якось добро вийшло так, що добро є, несправедливість є, а кулаків немає, захистити нікому. Я сподіваюся, що Україну захистять. Я сподіваюся, що це буде добро з кулаками. І Трамп, усвідомивши, як складно йде процес, що в цій війні Україна хоче миру, але миру стійкого, миру, який дасть людям відчуття того, що вони недаремно страждали, боролися, гинули, недаремно руйнувалася інфраструктура. Не можна виправдати смерті людей, але хоча б у нас залишиться, не буде відчуття, що нас просто кинули в багнюку і звідти не підняли, а навпаки ще й топчеться ногами. І, власне, така дилема, адже і наш ворог хоче собі відчуття якоїсь перемоги. І ми розуміємо, що це несправедливо, що ніякого відчуття перемоги у нього не повинно бути. Але, дивлячись об'єктивності, ми також з вами розуміємо, що ворог просто так не відступить і якусь кістку йому потрібно кинути. Що це буде за кістка, в якому вигляді, нехай думають ті, у кого на це є повноваження, і ті люди, яким ми довірили керувати країною. Ну і Дональд Трамп, якому потрібно вірити, якого не варто хейтити. І потрібно пам'ятати, що Дональд Трамп – це фактично Володимир Зеленський 2019 року. Адже ми вірили Зеленському, ми голосували за Зеленського, ми голосували, можливо, і не за Зеленського, ми голосували за тезу «Зупиню війну, війна не буде продовжуватись, знаю, що робити, сідаємо за стіл, перемовини, просто перестати стріляти». Ми проголосували за ці тези. Ми вірили в те, що це можливо. Сьогодні Трамп, який говорить схожі речі, викликає чомусь в українців ненависть, хейт і образи в його бік. Не варто цього робити, адже Дональд Трамп – це не просто людина, яка говорить. Це людина, яка має всі ресурси світу. Це людина, перед яким стають фактично в позу дресованої собачки дуже багато лідерів, в тому числі лідерів європейських. Вчора Марк Рютте, вчора чи позавчора, Марк Рютте взагалі там так обережно назвав Трампа татом, а потім ще й вибачався і намагався якось так згладити, щоб Трамп не образився за таку метафору. Трамп це сила, Трамп – це Сполучені Штати Америки, Трамп – це потужність, Трамп – це гроші, Трамп – це влада, Трамп – це вплив. І тому оцей хибний шлях, на мою думку, хибний, яким спочатку почали йти українські сили, Маю на увазі дипломатичного фронту. Сьогодні змінився, і я не можу це не привітати. Я думаю, що вектор на Трампа, вектор співпраці з Трампом правильний. І будемо сподіватися, що Трамп зрозуміє, ми такі, тому що надто довго проти нас була несправедливість. Ми такі, тому що ми втомились від війни. Ми такі інколи борзі, знервовані, тому що хочемо завершення цієї війни, а не тому, що і далі ви знаєте, і далі ви розумієте. Будемо сподіватися, що війна все ж таки зупиниться. Ми не говоримо вже про перемогу, ми вже не говоримо про остаточне завершення, ми говоримо хоча б про зупинку, яка вкрай потрібна нашим Збройним силам, нашим воїнам, нашим людям, нашій інфраструктурі, нашим дітям. Дітям, які, на жаль, виїжджають за кордон. Я от дивлюсь по ЖК, в якому я живу, не найгірший ЖК в Києві, але регулярно з'являються повідомлення після атак: продам, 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 продам. І знаєте, це тільки один ЖК, і я собі можу тільки уявити, скільки людей продам, продам і виїду, виїду, виїду. Ми повинні зупинити цей процес, ми повинні сприяти зупинці війни, ми повинні прокладати ті стратегії, які в майбутньому дадуть нам повернення наших територій, повернення наших людей і повернення відчуття стабільності і безпеки. Ну а чи вірите ви в завершення війни в 2025 році? Давайте будемо обережні, в зупинку війни. Напишіть в коментарях. Вірю, не вірю. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу. І будьте зважені, будьте толерантні, будьте на боці об'єктивності, якою б інколи жорсткою вона не була.